Доброго дня, спільнота. Слухайте, сьогодні відео пар іде з рота. Як мені це не подобається, я так хочу вже тепла. Но буду примораживаться покамест. Иду прогуляться в парк. Боже, я забыла орехи. Это капец. Сейчас куплю. Слушайте, собі купила такі класні штучки-дрючки на автівку до- ароматик чіпляти. Туди наливаєш ароматик, воно таке гарненьке, а, і воно таке, ну, і приємно на нього дивитись. Ну, дуже круто, мені подобається. Потім покажу. А ще купила всі квітки і вже готова їхати. Так, що я буду робити без цієї блядської дискотеки? Это, конечно, шутка, <laughs> но все-таки. Осень, конечно, красивая вот этим всем. Но то, что ляпает с неба, это, конечно, не очень. Гляньте, какая клумба. Ну, хіба це не красота? Гляньте. Слухайте, провела своих, уехали. Посмотрела вслед и взгрустнулась. Скучаю за сестрой, скучаю за племянницей. Правильно сделали, что уехали. Она боится, она реально боится. Она худая, она и так всегда, конечно, стройная была, но худющая нервная система не к черту. В общем, уехали с манянькой. И я думаю, боже, и я уже хочу ехать. Вот думаю, чого я така циганська? Чого мені не сидиться, не сидиться на місці? Мені десь треба їхати, перед подорожувати, щось новеньке, якісь нові. Я така, знаєте, дофамінова, м, как это сказать, дофаманка. <laughs> Мені от десь всюди треба їхати, біжати, дивитись. Я очень впечатляюсь. Ось.
Зараз іду додому і в понеділок теж їду до Одеси. А в Одесі я хочу ще до косметолога, хочу щось собі з обличчям поробити. Хочу собі верхню губу, от зараз дивлюсь на неї. І я, кстати, помітила у камеру, що у мене тут якась така опустіла без тебя земля, якась губа пуста. І я думаю, мені її треба, мабуть, підлити. Так. І я вже радісна. Блін, в Одесі, конечно. Не знаю, що там з тим потопом, боже, таке лихо. Ну, в общем, про лихо не хочу розказувати, бо і так ви всі читаєте сводку. Я сьогодні з утра почитала новини, наплакалась вже. Суки-тварюки. Суки-тварюки, як можна було стільки більш двадцяти снарядів на господарство, скільки е, просто забыг, загиблих свиней. Я понимаю, что они на корм росли. Ну, блядь, что ж вы за нелюди такие твари? Что ж вы, сука, за нелюди такие? Так, ладно, я вже прийшла додому. А, трошки попрацюю, а потім піду в парк до білок. А, надо зняти на канал наших українських білочок. А от, пішла попрацюю трошечки. Я третій день поряд знімаю один і той же влог. В мене немає часу. Я... А, що я зробила? У мене були татуажі. Кожен день. От сьогодні повинна була бути дівч... жіночка, і вона відписалась. Мені, звісно, мені, звичайно, дуже жаль, но вона біднесенька, в неї там щось болить, стоматологія. Но а, я вам хочу сказати, що я так втомилася. Кожен день по три-чотири процедури, щось для мене це важко. Старію.
І зараз вдома немає що їсти. Мене Светочка. Де моя Светочка? А, пригостила м'яким морозивом, айскрімом, дуже смачним. Я його з'їла, але мені легше не стало. Я, мабуть, а, зараз візьму і поїм. Поїм тут. Тут покушаю.
Через день была репетиция, а через еще один день уже выступление.
Не знаю. Хочу на вулиці сісти. Кс-кс-кс-кс. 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 Ти диви, яка вона. Кс-кс-кс. О. О, борщичек. М. М. Дякую. Я заказала собі борщичка. О, цаца чи що? Ой, заказала собі реберці. Свинячі, правда. Ну, конечно, хачапурі я не стала заказувати, бо це буде дуже круто. М. Что это такое? Сырные шарики, наверное. До пива, кажуть. Ой, цибулеві кільця, я дуже їх люблю. Onion ring.
Hello всем трудящимся.
Я напялила на себя а, окуляри, вони для роботи сильні, но інших в мене немає. Ваше здоров'я. Боже, як же це смачно. І смалічка, і сметанка, ням-ням. Пошла я кушать. Борщ, вам скажу, було дуже смачно. Сейчас скажу, як реберця. Так, <clears throat> хочу сказати то, що дуже смачно, реберця дуже смачні, но після борщу ці два шматка я не можу з'їсти. І мені їх е, запакують, і я візьму з собою, тобто я ще й повечеряю цією їжею. Ну, дуже смачно. Сейчас я вам покажу красотку, которая работает в этом мороженом киоске. Это мы ей брови рисовали.
Да это фигня. Здравствуйте.
Здравствуйте. Я шукаю белок. У меня завтра вже останній день, то мені треба горіхи кудись діть. І зараз я їх сюди. Вони їх будуть, звісно, ховати десь. Ну, хай ховають. Підемо далі, бо тут кормушок дуже багато. Така смішна, но все ж кормушка. Белку гоняет собацюра. О, приличная кормушка. Прямо, я бы сказала, очень и очень.
Такой ассортимент. У меня там разные орехи. Мигдаль и лісові фундук, і, і арахіс. Це, це не, не орех, но земляной.
Земля одягла людей, чого чого одягла земля рясне осіннє золото,
Гарно співайте.
втрачаю зеленоруності, а я гублю ясні літа своєї юності. Літа на зиму повернули, пливуть в осінній хмурості. А я ж люблю, а я люблю, люблю, як в юності.
Той раз отут білочка була. Тут ми з нею спілкувалися. Я зрозуміла, чого. Тут кормушечка. Зараз я в неї теж насиплю. Ось така гарна. Я не знаю, я до неї дотягнусь чи ні. Ой, дотяглась. В общем, нагулялась я, накайфовалась, наелась с девчатами, наболталась, белкам все разнесла. И на этом сегодня все. А, знаете, чого розміщаю такий э, влог? Ну, такий ніякий. Бо по моему влогу меня, так сказать, контролируют родные. Вышел влог, отлично, жива-здорова. Я примерно так же А, підглядаю за своїми друзями, які на фронті. І коли вони зникають надовго, я починаю нервувати. Я так довго ж чекала, поті-, ну, десь там потеряла з виду одного свого вояку, дуже його люблю, дуже за нього прямо молитви пишу сама. І його так давно не було. Я не хочу навіть думати, що щось погане. Я йому всюди написала і з Днем захисника а, привітала, і сьогодні щастя. Він вийшов а, на зв'язок. Я дуже рада. Я дуже рада. Тому я отак от своїми влогами, пусть вони будуть не всі такі, знаєте, що, как, как, як кажуть, смысловой нагрузкой. Просто такой вложечек. Походила, погуляла, білок покормила. Вибачте, нічого корисного, може, і не, немає, но це корисно для моїх рідних, котрі за мною підглядають. Раз влог є, значить я доки, ну, творю, жива і так далі. І жива не тому, що я, ну, тут, в Україні, а тому, що я вже літня жіночка. Вот. Так, тепер точно. Bye-bye.